Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сімдесят восьмий рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема. Ось цей сімдесят восьмий рядок. Тут ще є сімдесят дев'ятий, на нього не зважайте. Ми в'яжемо сімдесят восьмий рядок. А, значить, а, які особливості? Прибираються по одному рельєфному опуклому лицьовому стовпчику по краях листочка. Оці стовпчики, два крайніх з одного боку і з іншого, пров'язуються зі спільною верхівкою. Через дві лицьові петлі в обидва боки в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з двома прибавками у вигляді стовпчиків з одним накидом. Тобто спочатку в'яжеться один стовпчик з одним накидом, верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Потім в'яжеться навколо того самого стовпчика рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і верхню петлю того самого стовпчика в'яжеться другий стовпчик з одним накидом. Отримуємо дві прибавочні петлі. Так, і особливо потрібно зауважити, що тут між цими трьома стовпчиками по одній повітряній петлі. Тобто буде дуже хотітися в'язати дві. За цим, от за цими саме повітряними петлями треба уважно слідкувати і робити по одній. Дуже важливо. Давайте це пров'яжемо. Так. У нас закінчений сімдесят сьомий рядок, і ми починаємо в'язати сімдесят восьмий. Як будь-який рядок, він в'яжеться, починається з трьох повітряних петель підйому. Так, зробили три повітряні петлі і навколо цієї спільної верхівки в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Тут одна повітряна петля. Одна. Далі рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі.
І тут елемент з розширенням на два, дві петлі. Робимо стовпчик з одним накидом, верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика того самого попереднього ряду. Накид і рельєфний, не рельєфний, а просто стовпчик з одним накидом в ту саму верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Ну, багато разів ми цей фрагмент вже в'язали і не думаю, що будуть якісь складності. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Робимо спільну верхівку. Так, навколо цього стовпчика попереднього ряду рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. В арочку стовпчик з одним накидом. І далі це, цей стовпчик у нас вісім метрів. І далі ми будемо продовжувати в'язати, але порядок елементів у нас буде зворотній. Дві, так, петлі тут нема. Один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. І два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Дві повітряні петлі. Елемент з розширенням. Стовпчик з одним накидом верхню петлю стовпчика попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика попереднього ряду. І знов стовпчик з одним накидом верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Тобто ось цей фрагмент, ми його повторили зараз. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Одна повітряна петля. Тобто, бачите, у нас починається і закінчується рапорт одна повітряна петля. <laughs> За цим дуже уважно треба стежити, інакше ваш ряд буде розтягнутий.
Так, ось рапорт. Він складається з двадцяти чотирьох петель і повторюється чотирнадцять разів. Тобто потрібно його пров'язати ще тринадцять разів. Так, ось завершені всі чотирнадцять рапортів сімдесят восьмого рядка ажурного джемперу Еїр. Ще раз нагадую, що ось тут має бути по одній повітряній петлі. І це треба перевірити. Ну і перевірити, щоб всі фрагменти були виконані повністю, щоб не доводилось потім переробляти, виправляючи помилки. Так, ми закриваємо сімдесят восьмий рядок. Ось цей центральний на цьому листику, да? Стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом поряд з трьома петлями підйому. Це перший стовпчик в ряду. В верхню петлю цього стовпчика ми заводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все, сімдесят восьмий рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Так, тепер показати етап, черговий етап роботи. Все, всім гарного дня, бережіть себе, до побачення.